Перше, що буде далі? Відповідь на це питання дуже проста. Ніхто із громадськості, і в тому числі і інших політичних партій, які сьогодні були тут присутні і висловлювали свою незгоду, ніхто з них не збирається блокувати роботу міського голови чи міської ради. Просто це треба розуміти тим, хто керує містом. Насправді тут немає якоїсь там політичного протистояння. Є нормальна робота. Суть цієї роботи полягає в тому, що нам цілком обґрунтовано видається, що був порушений закон, був порушений регламент і цілий ряд законів. Відповідно, буде поданий позов до суду про скасування незаконних рішень. І сама подача цього позову буде зупиняти дію фактично цих рішень, які є. Нагадаю, що це за рішення. Це рішення про регламент виконкому, про персональний склад виконкому, про зменшення штатного розпису міської ради, інші рішення, які були прийняті. Тому що на цій першій сесії, яку відкривала міська виборча комісія, депутати ще не були депутатами, вони прийняли присягу тільки на цій сесії. Відповідно, вони не могли напрацювати ніяких інших проєктів рішень, тому що це можна напрацьовувати тільки в статусі депутата. Фактично, ця сесія мала бути тільки урочиста, прийняття присяги, обрання секретаря. І все. В той же самий день вже новообраний міський голова своїм розпорядженням міг скликати вже нову сесію, вже другу, і всі мали розійтися і працювати над проектами рішень, які по тому регламенту старому мали бути оприлюднені не менше як за 10 днів. Оскільки цього всього зроблено не було, є сподівання на те, що міський голова дослухається до того, що відбувається, і міська рада має шанс сама виправити свою помилку. Тобто міський голова може скликати сесію, на тій сесії виправити помилки, які були допущені на першій, тобто скасувати ці всі попередні незаконні рішення і зробити все згідно процедури. Обговорення персонального складу виконкому, обговорення інших проєктів рішень, і робота зайде в нормальний режим.